Тож за ці 2 тижні, поки мене не було, я намагався щось трохи сфокусуватися більше на собі, щось, типу, трохи підівчитися від самого себе. Але я так поняв, що я або нічого все-таки толково не зробив, тому що, да, я зараз знаходжу якусь відмазку, тому що в мене була школа, або я просто недостатньо часу вклав в себе. І тобто, да, я можу більше часу вкласти в себе, але я просто лінива жопа, розумієш? Тому я все-таки пройшов цей шлях трохи, почав навіть глибше думати, трохи більше думати про своє життя, але все одно, типу, мені треба просто було провести більше часу з собою наодинці, типу, без цих всіх відволікань, такі як школа там, такі як всяка різна непотрібна фігня в ютубчику, чи всякі інші там відеоігри і так далі. Тому тут оці 2 тижні я поки що я ще не знаю, типу, що я за них зробив, але я навчився, типу, достатньо багатьом речам сам. Тому що, знаєш, ти вже коли достигаєш таку от якогось точки в своєму саморозвитку, ти вже розумієш, що воно все однакове, нічого нового тепер вже нема, і ти, виявляється, маєш шукати вже щось сам. І тому, типа, я нечайно спустився у цього от шляху знову цього от тупого геймера, який грає в відеоігри, нічого з собою не робить, типа, весь час тратить своє життя, але я побачив, який саме ефект вони мають на моєму мозку. І, типа, про це я сьогодні хочу розказати. Тобто з тобою поговорити. Я коли іграв оцей от період цих 2 тижнів в ігри, я, типа, іграв. Було два типи, які я грав. Я або іграв разом з кимось, типу, до мене приходив друг до хати під час повітряної тривоги, ми, коротше, грали в ігрушки. Або я просто іграв один. І знаєш, як завжди можна подумати, то ігра наодинці, вона набагато гірша, ніж ігра разом. Тому що, по-перше, в ігрі наодинці ти просто сам споживаєш цей наркотик. А відеоігри це по факту є наркотик, тому що, да, вони тебе розслабляють, да, вони тобі дають трохи якогось задоволення. Але, да, вони тратять твій час дофіга. Типа, я навіть хотів поіграти одну годинку, типа, в відеоігри, але <laughs> після того, як я собі навіть ставив таймер на одну годинку, я типа такий, ну знаєш, ну чого би мені не поіграти ще одну годинку? І так вийшло, що я не грав, коротше, замість одної години 3 години, типа, і почуття після цього от великого зриву цього твого дофаміну, після того, як ти взагалі не грав в відеоігри. Це просто. Ой, в шоці.
І в іграх, тобто в моментах, коли ти не граєш сам, коли з тобою хтось грає, ти такого всього не почуваєш, тому що ти просто маєш якийсь емоційний зв'язок з якоюсь іншою людиною. Якась інша людина просто тобі дає мотивацію грати. А тут, коли ти граєш наодинці, в тебе мотивація грати просто дізнатися, що є далі. І, типа, не знаю, до чого я все це веду, але при ігрі наодинці ти задаєш своєму мозку набагато більший удар, ніж при ігрі на двох. Це доведено самим мною, типа, зараз я довів себе сам в такий стан, типа, що oh my god, what the fuck. І я, типа, нормально вже заснути навіть не можу, тому що я пережарив свій <laughs> мозок отут дуже сильно і тепер просто не можу. Я можу думати, так. Я тільки що оце от придумував, як мені це все відео розказати, що мені з цим всім робити, але так просто думати і просто не потребувати нікого, ніякого, тобто задоволення чи якогось там просто як щось пожерти, типу, щоб підвищити свій рівень дофамінчику, щоб тобі просто було краще жити. Такого не буває. Тому саме тому я прийняв цей шлях просто якось позбавитись від цього всього. Саме тому я, типа, зараз намагаюся не проводити свій час дофіга в телефоні, але в мене не виходить. Ну, але я думаю, я придумав стратегію, як з цим боротися. Але все-таки, тож, дивись, мої замічання на рахунок цих всіх відеоігр. Коли я довго не грав відеоігри, а я не грав десь 6 місяців, потім в мене інтервал між кожною, типа, <laughs> сильним сидінням, типа, задротським відеоігри десь один місяць. І зараз, типу, в листопаді воно стало щось, я не знаю, один тиждень. Типа, якщо би я, звісно, не ходив своїм другом до себе до хати, типу, грати в Stardew Valley, типу, тому що це Новий год, це, короче, <laughs> вся ностальгія, тому що ми двоє грали не разом, ми двоє грали, типу, на різних всяких телефонах. І зараз я такий придумав, а, у мене ж є ігра на PlayStation, і я можу з тобою тепер разом поіграти. І я, короче, дуже тупо придумав, тому що я ж собі, типу, вбиваю ментальне здоров'я, але я по факту здійснюю свою мету дитинства, тому що я хотів з ним поіграти в ігру. І, типа, з одного боку це прикольно, з другого боку я, типа, вбиваю себе. Тому саме я не граю сам в ігри, тому що вони просто вбивають мене. Я зараз розкажу, як вони саме вбивають мене.
Після того, як я, наприклад, там поіграю з другом десь 3 годинки, типу, <laughs> в мене чомусь такий вийшов мінімум, що ми граємо 3 годинки, типу, а я весь час думаю, що о, годинку і все, типу, тривога закінчиться, ура, нарешті. Виходить, що 3 годинки, і після цього в мене просто такий от взрыв в башці, я не можу просто нормально ходити, щось думати, просто якісь почуття, типу, слабкості в мене появляється. Просто я такий, типу, що мені робити, що я не робив з собою. І, можливо, це від всіх наркотиків, типа, <laughs> наркотиків. Тому що соцмережі, відеоігри, там, порнуха, всяка інша фігня, воно все однакове. Хоча воно не представляється як наркотики, і ще воно є легальне, ну, по-друге, але воно є наркотою, тому що ти ж все одно, типу, підвищуєш свій дофамін просто колосально. А таке в природі просто неможливе. Тому що ти спочатку уявляєш себе в якомусь іншому світі, де тобі все так от на тарілочці подається. А по-друге, ти просто не маєш такого самого в реальному світі, і тому тобі хочеться просто грати в ці ігри. Тому от я вирішив просто більш фокусуватися на своєму житті. Але от вчора я зробив дуже сильну помилку того, що я вирішив собі поіграти, типу, відпочити якось після школи. <laughs> Знаєш, в мене було 3 уроки вчора, і я після школи прийшов такий, хочу відпочити, типу, мені завтра і так не треба нічого робити, тому що я завтра йду в кіно. Сьогодні я не пішов в кіно, тому що якраз ці от наслідки. І так вийшло, що я саме, мене після того і засідання в ігрі, оцього от сесії геймінгу, просто так сильно почала боліти голова, що я аж просто неначе здох. Типа, в мене почала боліти голова, в мене почала підніматися температура. Я просто... Я не знаю, що так вийшло, але вийшло, що через те, що я, напевно, зажарив свій мозок в прямому сенсі, тому що твій мозок просто жариться під час того, як ти граєш в відеоігри. У мене якийсь відкрився тут лімфатичний вузол, і, коротше, в мене тут якась хвороба зразу, і я такий, oh my God, <laughs> чому я не пішов в кіно і так далі. І все якраз вийшло через те, що я вирішив собі поіграти там годинку в відеоігрі, але я собі не поставив таймер, тому я не знаю, мені таймер би все одно не поміг. І, коротше, так вийшло, що я зараз захворів, типу, можливо, це видно по моєму голосу, можливо, це видно по моєму стані, як я такий <laughs> не тверезий зараз, але це відео, воно просто для того, щоб якось повернутися. Воно не має бути самим найкращим, воно, типа, просто таке якесь лайтове, якесь розказування для того, щоб просто Повернутися в оцей от режим потоку на Ютубі, типа, тому що я 2 тижні нічого не знімав, у мене, типа, якась така вже тривога появляється, що бляха, мені треба знімати відео, я вже 2 тижні нічого не знімав. І, коротше, так виходить, що за ці 2 тижні я намагався щось все-таки нового вивчити, але я нічого не вивчив. Але я вже бачу, що я відходжу від теми, тому коли іграєш в відеоігри, в тебе... Ні, коли іграєш в відеоігри на постоянці, типа, в тебе таких почуттів немає, як в мене. Тому що ти граєш кожен день, не знаю, там по 3-4 години. І в тебе немає таких відчуттів, як в мене, тому що я і граю, братан. Я не кажу, що я кращий за тебе чимось, типа. Ні. Я такий самий, як ти зараз. Але я часто не граю в ігри, і тому, типа, в мене такі погані почуття після того всього, що я, типу, такий змучений, такий всей, хочу спати і так далі. І якраз я захворів через те, що я собі дозволив занадто багато. Мене хоч вчора, типу, почало дуже сильно почала боліти голова, типу, я вже навіть відчув, що в мене аж напереді мозку, типу, там, де наш фронтальний кортекс, типу, він відповідає за наше все думання тверезе, типу, він допомагає нам створити нормальні обдумані рішення. Він почав мене якось дуже сильно боліти, типу, відчувало, що він реально ніби зажарився, типу, як всі ці ютубери говорять. І тобто, я такий в шоці був, типу, what the fuck? Що сталося зі мною? Типу, я ж собі вирішив просто поіграти в ігрушки. І, типа, на початку року я просто від них відмовився, тому що вони мені були скучні. Зараз чомусь, типа, пристав листопад, я чомусь... Ні, настала навіть осінь просто. Я чомусь почав себе відчувати, як я минулорічний, тобто молодша версія мене, і я зразу такий от, о, відеоігри, всякі різні порнухи, всякі інші, типа, безкорисні трати часу, тому що я просто, я не знаю, я женуся за фантомною версією себе. Чи я просто ностальгірую по цьому всьому, і тому я хочу, типа, якось стати таким самим. Типа, я вчора вже навіть побачився, коли писав, типа, в блокнотику своєму, що, бляха, я сижу в тому самому середовищі, що минулого року. Я роблю в то саме, що я робив минулого року. І я сижу в тій самій позі навіть. Споживаю ту саму музику, яку я споживав тоді. Типа, і тоді мене так... Ох, бляха. І я просто такий, ні, це не має бути так. Я маю робити щось інше. І, типа, якраз це щось інше, це В моєму випадку це просто не роблення нічого, типу. Просто відпочити від цих всіх гаджетів, просто, типа, навіть якось стишити свій мозок, щоб він, типа, не включав мені всякі рандомні музики, які я слухав останній час. Тому що в мене таке, типа, коли я слухаю якусь рандомну музичку, в мене просто вона продовжує грати в голові. Навіть після того, як я її виключив на половині музики. Я не знаю, що зі мною. Можливо, це через те, що я, типа, занадто сильно перевживав контент. Перезловживав ним, навіть так скажу. Але отак от. Типа, відеоігри, вони просто з тебе роблять якогось наркомана по факту. Тобто, я навіть коли сам іду в відеоігри грати, типа, деколи таке буває. І я знаю, що я таке зроблю ще не один раз, типа, після цього відосика. Але ти просто почуваєш себе як якийсь маленький наркоман, якийсь маленький гоблін, який просто зрікся своєї віри, типа, оцього от, що я не граю в відеоігри, я більше не такий. І ти просто, типа, граєш в відеоігри. І навіть коли до мене, типа, батьки заходили в кімнату, я такий: "Що мені робити? Я не, ні, то не я". Типа, ти навіть не віриш, що ти сам таке робиш. Хоча твій мозок каже, що це ніби правильно, типу, поіграти якусь там годинку чи 3 годинки в якусь ігрушку. Типу, щоб просто розслабитись. І знаєш, типа, в мене в суботу було якийсь день, такий самий, як сьогодні. Тобто, день просто нічого не роблення, щоб я просто відпочив від всіх гаджетів, від цього всього. І так вийшло, що так як в мене в п'ятницю було там 8,5 години часу на телефоні, типу, я сидів, а ще я щось там на планшеті робив, типу, ще десь пів години. І так вийшло, що в екрані я просто провів 9 годин, типу, і я вирішив собі якось це оце збалансувати, типу, знаєш, поігравши там одну годинку відеоігру. Ні, ну це вже звучить абсурдно, тому що відеоігра, вона не стоїть навіть рівно з тим всім часом. Тобто одна годинка відеоігри, я думаю, це як 3 години споживання якихось соцмереж, дивитися якісь відоски на Ютубі. Якщо ти, звісно, не дивишся відоски про відеоігру, типу, все одно й те саме. Хоча твій мозок буде казати, що ні, ні, воно не таке саме. Ні, я просто дивлюся відосик. Я не граю в ігру. Так а на що ти дивишся? На ігру? Чи ти просто отримуєш задоволення від того, що, типу, хтось щось розказує? Мені здається, більшість людей просто вони заходять на такі от відоски з геймплеєм саме через ігру. Можливо, їм ще подобається от ютубер, типу, oh my god, в мене вийшла якась нова серія в якогось там блогера. Але в більшості випадків я дивився оці от відоски по іграм саме через те, що там грали в ігри.
І типа, чому би тобі просто тоді не поіграти в ігри? Не страждати від цього страху пропустити, типа ж, о, я так хочу сильно поіграти в цю ігру, але я не можу, тому що я на саморозвитку. Я дозволяю тобі, <laughs> да, якийсь рандомний чоловік з інтернету, я дозволяю тобі просто поіграти в цю ігру, скільки ти хочеш. Але потім ти будеш справлятися з тими всіми наслідками, які ти собі зробив негативними, сам. Тому що це твоє життя, і я не маю ніякої влади над ним. Типа, або ти просто не дивишся ці відоски і все, споживаєш якийсь корисний контент, щось навчаєшся від Ютуба, якісь аудіокнижки слухаєш. Тому що якщо ти дивишся ігру, то одно то саме, що ти просто іграєш в ігру. Таке саме можна навести з спортом. Тобто, коли ти дивишся ігру, це дорівнює тому самому, що ти дивишся якийсь матч по футболу. Коли ти граєш ігру, це дорівнює тому самому, що ти є в тому самому матчі з футболу. Що ти маєш це все в реальному житті. І тобто, чому би тобі просто не попробувати в реальності? Так, ти не можеш бути оцим от всім офігенно прокачаним якимось чемпіоном футболу або якимось ультра-супер <laughs> кіберкотлетою, але просто дати собі то розваження, яке ти хочеш. Або якщо ти не можеш собі його дозволити, то просто, знаєш, саме найкращий урок, який я навчився, напевно, за цими всіма, типу, бажаннями, цими всіма поривами, що я хочу щось купити, щось таке, щось отримати. Ігнорування – це найкраща помста цьому. Тому що, коли ти фокусуєшся на тому, чого в тебе нема, ти втрачаєш, що в тебе є. І коли ти фокусуєшся на тому, чого в тебе є, ти отримаєш, чого в тебе нема. Тобто, чому би тобі просто не почати далі фокусуватися на самому собі, продовжувати прокачувати самого себе, і тоді, можливо, якось отримати цю ігру просто або по вдачі, тому що тебе вдача вкачана, я не знаю як, або просто тобі випаде така можливість, що ти просто її купиш в майбутньому. Хоча ти не будеш навіть думати про неї, типу, о, вигідно, значить купляю. Тому що речі, які ми цінуємо зараз дуже сильно, вони потім знецінюються. Тому важливі не самі бажання, важливі наслідки, які йдуть за ними. Якщо ти хочеш купити цю ігру, якщо ти хочеш поіграти в неї дуже сильно, якщо ти хочеш просто стати кіберспортсменом, там, геймером, то подумай про наслідки, яке воно все-таки приносить. Подумай про те, що воно зробить тобі. Тому що Ти, по-перше, втратиш своє ментальне здоров'я. Ти, по-друге, втратиш, я не знаю, віру в себе, тому що ти тупо зрікся своєї віри. То що, о, я не граю відеоігри, такий класний, я кращий за вас, всіх, ха-ха-ха. Ти просто втратиш віру в себе, тому що ти типу такий, бляха, що я роблю, боже, я граю в відеоігри, тебе просто понижиться самооцінка. І далі, типа, ти станеш таким самим, як ти був. Чи тобі треба цієї ігри зараз? Чи ти просто хочеш кудись втратити свій час, тому що в тебе просто багато чого часу? Вибір за тобою, бро. А я закінчу це затягнувшеся відео. Я не знаю навіть, чи я буду його едітити, але, ну, типа, якось так. Я просто хотів щось запостити на YouTube, я ішов спати, тому що, знаєш, в мене мало енергії, я хворий, але я думав про відео на YouTube, я, типа, його зняв, і, типа, я не знаю, чи я його виложу, тому що <laughs> вся тривога, то, що мені треба все-таки щось найкраще випустити, все-таки ще є в мені, але випущу, що <laughs> не дай що. Просто якесь лайно, яке ніхто не зверне уваги. І все.